Кожен громадянин у державі має як права, так і обов'язки, серед них і військовий. Це означає, країна має право закликати свого громадянина до війська. Водночас невиконання свого обов'язку або відмову від його виконання кримінальний закон називає злочином. Саме до військових злочинів за чинним законодавством відносять кілька десятків діянь. Найпоширеніші з них – це дезертирство, ухилення від проходження військової служби, втрата зброї, боєприпасів чи військового майна, відмова від виконання наказів, недбале ставлення до проходження служби і не тільки. Кілька місяців тому законотворець посилив відповідальність за вчинення військових злочинів під час особливого періоду.
Враховуючи те, що на сьогоднішній день оголошена мобілізація відповідно до указу президента, президента України, фактично в Україні діє особливий період, зокрема, який поширюється на військовослужбовців, тобто військовослужбовці несуть службу під час дії особливого періоду. Тому, відповідно, і на сьогоднішній день вчинення кримінальних будь-яких правопорушень можливо кваліфікувати як такі, що вчиняються під час дії особливого періоду.
У військовій прокуратурі розповідають, дезертирство інкримінують тим, хто взагалі відмовляється служити у війську.
В одній із частин міста Хмельницького командир військової частини отримав
Тих, хто без поважних причин та не повідомляючи командування залишив військову частину на певний термін, обвинувачують в ухиленні від проходження служби.
в одній із частин міста Хмельницького командир військової частини
На сьогодні є і приклади хабарництва серед військових.
В одній із частин міста Хмельницького командир військової частини отримав неправомірну вигоду у вигляді грошових коштів за вирішення питання щодо призначення на посаду одного з підлеглих військовослужбовців своєї військової частини, тобто фактично пов'язане з проходженням військової служби.
Більшість військових злочинів є тяжкими чи особливо тяжкими, а тому законодавство передбачає значні терміни ув'язнення за їх вчинення.
За самовільне залишення військової частини в умовах дії особливого періоду також від трьох до семи років позбавлення волі. Дезертирство на даний час за дезертирство наступає кримінальна відповідальність від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі, тобто злочин вважається особливо тяжким. Злочини, пов'язані з невиконанням наказу та непокорою, <clears throat> кримінальна відповідальність наступає у вигляді від покарання, вірніше, від двох до п'яти та відповідно від п'яти до семи років позбавлення волі. Що стосується викрадення привласнення військового майна, то кримінальна відповідальність наступ... передбачена санкцією статті у вигляді від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі.
Серед тяжких військових злочинів і незаконне привласнення зброї чи боєприпасів, злодіяння, скоєння якого все частіше фіксують правоохоронці, відколи на сході України розпочалася антитерористична операція. Як не прикро, але про те, що бойову зброю не можна просто взяти з собою, повертаючись додому, часто не знають навіть професійні військові, не кажучи вже про бійців добровольчих батальйонів. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.